Зрозуміло, депутатський корпус оголосив на зборах, які ми проводили, ті, хто має працювати в цій групі. Тобто це були представники всіх партій, всіх груп. І ну, не буду вам там, да, зачитувати преамбули і все остальне, зачитаю вам ті пункти, які ідуть за словом «вимагаємо». Негайного звільнення всіх затриманих активістів Майдану як у Києві, так і на місцях. Закриття кримінальних проваджень та припинення переслідувань активістів та журналістів. Пункт 2. Скасувати закони, прийняті Верховною Радою 16 січня 2014 року. Негайну відставку уряду. Четверте. Повернення підрозділів міліції за місцями їх постійної дислокації, негайного розслідування протиправних дій та притягнення до відповідальності правоохоронців за виконання злочинних наказів із дотриманням принципів публічності та гласності. П'яте. Повернення до Конституції України в редакції 2004 року. Шосте. Проведення одночасних перевиборів Президента України та Верховної Ради України. 5 пунктів, які були написані. Одночасних.
Позачергове.
Там позачергово.
Позачергових?
Одночасно та позачергово.
Ну да, ні, ну позачергове, тому що любі вибори, якщо вони не вони позачергові.
Позачергових одночасних виборів.